Доброго дня, любі садівники і садівниці! Минулого разу ми говорили, як діяти, якщо на листях огірка утворюються плями. А що робити, якщо огірки цвітуть, а зав'язь не утворюється? Як допомогти рослині, якщо опадають вже зав'язані плоди? Відповідь на це питання ви дізнаєтесь із сьогоднішнього відео. Мене звуть Анжела, і я допоможу вам стати обізнаними в світі рослин. Найчастіша проблема починаючих землеробів – висаджування огірків на одному і тому самому місці кілька років поспіль. За цей час ґрунт насичується мікроорганізмами, які погано впливають на життєдіяльність огірків, тому можуть бути проблеми з врожаєм. Для того, щоб кущ огірка плодоносив, він повинен мати жіночі та чоловічі квітки. Якщо одних буде суттєво більше, ніж інших, то не буде запилення і, відповідно, плодів. Жіночі квітки мають всередині маленькі зелені циліндри, з яких потім і виростають огірочки, а чоловічі квітки виконують тільки роль заплідника. Щоб цвітіння відбулося врівноважено, огірки слід підв'язати до опори, щоб вони плелися. Тоді вони будуть мати достатньо світла і повітря. Ще одна причина того, що опадає зав'язь – тіснота. Садіть огірки на відстані для того, щоб було достатньо простору і менше ризику виникнення хвороб. Важливо не перебільшити з добривами, які містять азот, бо тоді буде розвиватися тільки зелена маса, а цвітіння може не відбутися взагалі. Однак внесення добрив обов'язкове, якщо хочете отримати гарний врожай. Можемо рекомендувати вам такі збалансовані добрива, які ідеально підійдуть для вашого городу. Навіть якщо ви звикли користуватися органікою, в тому числі домашнього виробництва, все ж таки час від часу варто підживлювати огірки і мінеральними сполуками. Гібридні сорта огірків дійсно дають великі врожаї, але в них є одна особливість. На кущах з'являється надто велика кількість квітів, і рослина не в змозі виростити стільки плодів. Щоб такого не відбулося, слід обривати зайві квітки. Таким чином ви не зменшите врожай, а навпаки врятуєте. Якщо ви будете дотримуватись цих простих правил, то огірки будуть добре цвісти і утворювати зав'язь, а плоди будуть великими і здоровими. Тепер поділіться, будь ласка, в коментарях рецептом малосольних або консервованих огірків, і той коментар, який отримає найбільшу кількість вподобайок, принесе своєму авторові триста бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Чекаємо на ваші рецептики. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на наш канал. До наступної зустрічі! Пока-пока!